Знайти прихисток від домашнього насильства або насильства за ознакою статі стало можливим у Житомирі. За фінансової підтримки уряду Швеції та представництва фонду О О Н з народонаселення у місті відкрили кризову кімнату. Перебування у центрі, консультації психологів, юридична допомога безкоштовні.
Місто виконало всі вимоги, які перед нами поставив і фонд, і уряд Швеції, а це обов'язкове функціонування денного центру, обов'язкове функціонування мобільної бригади. Ось в нас ці всі вимоги виконані. Такі структури працюють при центрі соціальних служб. Ось і тому ми сьогодні на законних підставах відкриваємо ще один такий важливий для нас об'єкт.
Приміщення після ремонту, два холи та рецепція, місця для сну, дозвілля, а також побутові кімнати, де є пральна машина і праска. Створені умови дозволяють перебувати у кризовій кімнаті навіть з немовлям.
Ці кімнати є приміщенням для стаціонарного перебування осіб. Тобто людина може перебувати тут двадцять чотири години на добу, але загальний термін перебування жінки або жінки з дитиною – це від десяти може бути до двадцяти днів. Саме цей період необхідний для роботи усіх суб'єктів соціальної роботи. Наші кімнати передбачають десять койкомісць. Ось, тобто одночасно може перебувати десять осіб. І якщо, ну, так аналізувати статистику, то, власне, для нас це дуже велика підтримка для Центру соціальних служб, який, відповідно до своїх повноважень, працює з особами, які постраждали від насильства.
Подивитися, як облаштували кризову кімнату у Житомирі, приїхав голова відділу співпраці у галузі реформ зі Швеції Адам Амберг.
And uh, it's such a pleasure to see this integrated. It's not only the building or the rooms or the furniture, it's the, everything around, all the soft things.
І я хочу сказати, що я радий був побачити не лише, як це втілюється у життя, мається на увазі стіни і меблі, і все, що там було, але також і все, що здійснюється навколо цього.
So, so all these beautiful things would not have any function without your engagement, and this is the, the main thing.
Тому що насправді всі ці речі, вони не мають жодного значення, якщо не буде вашої залученості, адже саме це найважливіше.
Внутрішнє та зовнішнє відеоспостереження, яким обладнано кризову кімнату, гарантує безпечне та анонімне перебування постраждалих від насильства.
Ми не можемо афішувати е, дані, де знаходиться наша кімната. Це передбачено положенням. Якщо є питання проблемні, саме пов'язані із насильством, то Центр соціальних служб завжди до послуг наших громадян, і наші телефони є на сайті міської ради.